Ем зе ес ка ен ер також прокоментувало цю ситуацію, ска-, назвали всі сторони, такий от акцент, да, тобто вони не акцентували ні на чиї там ці сторони, закликали до деескалації якби, конфлікту. Е, і паралельно з тим стало відомо, що Китай починає припиняти тимчасово, ну, зрозуміло, що, напевно, е, не назавжди, але банківські розрахунки з Росією. Тобто от такі от, е, кроки, вони про що тоді нам говорять? Цікава позиція Китаю. Це якось змусить Китай, я не знаю, якось інакше говорити вже про цю ситуацію.
Іра, Іра, дев'яносто, дев'яносто вісім відсотків китайських банків не ведуть розрахунки з російською монетарною системою, тобто з банками, банківською системою. Це просто зі стрічки новин сьогоднішнього дня.
А,
дев'яносто вісім відсотків.
пане Романе, абсолютно правильно.
Так, я.
Якщо говорити об'єми капіталу, то з Росією працювали дуже дрібні банки. І від самого початку Росія базово з ними вела систему розрахунків. Ну, в принципі, все працювало через чорний ринок і продовжує працювати все те, що продукує Росія в схемах різних розрахунків і так далі.
Мгм.
Тепер по Китаю. А зараз що два дні Global Times, це газета китайських комуністів англійською мовою, друкує статтю, окрему статтю на тему, власне, Курської операції. Там головний меседж який? Що це загострення, воно не може вести до, скажімо, там, якогось переговорів і так далі. Треба розуміти, що це комуністична, тоталітарна, диктаторська система. Вона працює в своїх кліше. Вони не будуть виходити за рамки цього кліше, але це не означає, що на рівні оперативно-тактичному, там, на рівні спілкування з вами вони не будуть говорити про зовсім інше. Бо це совок. І то, той, хто його зачепив і пам'ятає, то той прекрасно розуміє, що в газеті буде писатися одне, а з Росією буде яшкання зовсім інше, і пошук різних схем, схемочок, там вони перейдуть зараз на бартер. Ось уже перші операції, які відбулися цими, цими днями. Далі будуть застосовані якісь треті країни, назви яких ми навіть за життя своє не чули. От, але вони будуть задіяні у, у цих схемках і таке інше. Тому треба відноситись до Китаю як до совка, характерного, типового червоного комуністичного совка. І так його і оцінювати, і особливо в інформаційному плані. А то вони як називали це українською кризою, так і будуть називати. Що вони ховають за цими облудними словами, вони самі іноді не можуть пояснити. Бо для них найважливіше це збереження своєї червоної большевицької диктатури в Китаї, не більше і не менше. Тому Оцей антураж словесний, просто треба відноситися і розуміти, що це большевики з червоним прапором бігають там по Пекіну і е, будують своє царство комунізму, і не більше, і не менше. Е, чи будуть вони якось впливати на цю ситуацію? А будуть говорити Путіну, що він найкращий друг, а українського міністра далі будуть приймати, казати, що тут Лі Хуей помирає за те, щоб миру добитися, хоча він е, сидить там в своєму кабінеті, маючи пенсійний вік, абсолютно нічим не займається. Ну, може, мух ганяє, якщо вони там є у тому кабінеті, так, так само. Тому не виходити за рамки подібних, подібних оцінок. А те, що вони хочуть там щось якось сказати і вплинути, то це лише їхні інтереси, не більше, не менше.
Ну, зрозуміло, але от цікаві заяви, наприклад, Німеччини, Пентагону. Так, німці взагалі кажуть, треба більше танків дати, леопардів, так гарно українці пішли, давайте дамо. Ну, звісно, що це поки що заяви, які за собою нічого не ведуть.
Ні, ну,
Ми не робимо там.
ви розумієте, даруйте, але німцям не сказати, що...
Іра, Іра, но, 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 но. Пане Роман, я перепрошую, Іра, Іра, це ні-ні-ні, тут це, це так не працює.
Ні?
Насправді це, це не просто заява.
Не так?
Та? Український наступ в Курській області відбувається краще, ніж очікувалось, і це приводом говорити про збільшення кількості німецьких танків «Леопард два» для сил оборони, вважає глава оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. Не забувайте, що Німеччина – це парламентська республіка, це тобі не, ну, не, не просто так.
Угу.
Це голова парламентського комітету, тобто він представник фактично коаліційного, ну, коаліції, та? Ну, тобто він, він просто так це не скаже. Те саме сказали, між іншим, в Бундесвері. Ну, тобто сказали, що Україна може використовувати ту зброю, яка надана Україні, так, як заманеться. І це вже не просто слова голови парламентського комітету. Мене взагалі, знаєш, от дуже сильно зараз дратує, як би це сказати, хоч просять, щоб я менше говорив, я не можу. Мене дратує, що ми дуже толерували різні, знаєш, там, а Затулін сказав, та це персональна думка Затуліна. Завжди у нас так реагувало Міністерство закордонних справ або офіційні там, ну, представники України. А от Жириновський наваляв оце. Ну, це його персональна думка. Ні, це не персональна думка. Людина посадовець, він щось озвучує те, що, очевидно, обговорюється в кабінетах, коридорах, за, за лаштунками і так далі, в кулуарах. І тут у нас і голова комітету, і очільник Бундесверу говорить, ні-ні-ні, українці, будь ласка, от, це ваші леопарди, спускайте леопардів. Те саме говорить Пентагон. Це теж не просто так собі заява.
Ну, так.
Так, і те, що говорили в Білому домі, в Держдепі, про те, що Окей. Ну, зокрема, от те, що ти заверстала, та Україна робить те, що потрібно для досягнення успіху на полі бою, сказала заступниця речника Сінг.
Ну, е, власне, те, що говорив Кірбі, те, що говорила Сабріна Сінг, е, Меттью Міллер, це яскраво свідчить про те, що департамент, Пентагон і на Рада безпеки, вони були в курсі, вони розуміли, що відбувається, і вони упередили розмови про що використовувати, давали дозвіл, не давали і так далі.
Ну, ну, так.
Точно так і поступив Берлін. Згадайте, а, буквально через декілька годин після того, як з'явилася інформація про наступ, і Пентагон, і Держдеп, і Рада безпеки е, Сполучених Штатів через очільників, які були названі, вони зробили брифінги. Ці брифінги виглядали як такі сором'язливі брифінги. Зрозуміло чому. Бо в кінці кінців кожен із них сказав фразу «це справа України». Хоча, власне, це і говорило про те, що і одні, і другі, і треті, і Бундесвер чудово знали про підготовку на рівні вищих керівників. Як це робиться в нормальних країнах? Визначається спікер, який говорить про те, що він фахово володіє темою, бо тут обрані люди, які прекрасно володіють предметом, які заявляють позицію. І ця позиція акцептується, в тому числі й Кремлем. Бо якби почали говорити керівники фракцій, типа Жириновських і так далі, то їх би трактували так, як зараз Теска сказав. Бо ну, одні скажуть так, інші так, почнеться різноголосся. А ці врубали однозначно. Таку ж саму позицію зайняли і британці. Вони точно так визначили свою позицію. Ну, ви розумієте чудово, що французи бігали там олімпій... на Олімпійських іграх, і там не до цього було і так далі. Я думаю, що і вони б теж виголосили ці речі, але в них е, чухалося там, де ми про те й не думаємо, в тій ситуації, в якій вони перебували. До речі, ще перебувають. Е, звідси зрозуміло, що
Ну, дивіться, ну, Макрон слон, Британія поки мовчить, я не чув нічого з боку Британії, хоча це ж наш надійний союзник. Польща нічого не сказала поки що. От, а, а це ж, слухайте, вже червону лінію, путінську червону лінію, яку він там креслив довкола себе, як у Вії там в Гоголя, та, е, що не дай Боже, ви перетнете червону лінію, все, вам всім буде капзда. Вже практично тиждень. Вже практично тиждень. Це не значить, що нам треба розслаблятися, але далі формується, чим далі, ну, на мою думку, потужніша позиція, що Україна, ну давай, Україна, давай, давай, показуй.